Вітаю всіх на пасіці в Яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало дозимувати. І сьогодні хочу поговорити на таку тему, на яку я, звичайно, раз був попробував, і більше я не, не звертав на це уваги. Я говорю, що це дуже важливо і треба постаратися цю помилку виправити, цю помилку виправити, але я її не звертаю на це увагу. Давайте разом з вами порозмишляємо, чи це дійсно потрібно таку помилку виправляти, чи ні. Ось прийшла така посилочка. На другий рік на пасіці буде використовуватися тільки одна вощина. До цього використовувалося три. І в цьому році спробував вощинку фірми Біворд. По відношенню до тих вона краща. І це помилка, коли клуб сідає неправильно. Це коли клуб піднімається уверх і сидить, ну, можна сказати, аж на верхніх брусках. І, і це не на одному каналі. Я бачив на пару каналах, що говорять, що це є грубою помилкою. Бджолки, як книжка пише, мають сидіти внизу і підніматися вверх. Якщо вони піднялися вверх, то вони можуть дойти до верху, до, до задньої стінки, і, і якщо не підставиш канді, це буде загибель сім'ї. Чесно, ніколи на це не звертав. Раніше пробував. І я бачу, як показують на цих каналах, знімають дашки, охолоджують і заставляють бджілок опуститися вниз. Не знаю, я думаю, це моя думка, я нікого не закликаю так робити. Я думаю, що багато, може, і початківців побачили такі ролики і починають відкривати в себе при морозах дашки, щоб опускати бджіл. Давайте ми разом з вами порозмишляємо, скільки, який клуб, ну, скільки, яку він частину сидить на рамках. Ну, я думаю, більше двадцяти сантиметрів це точно. Як би там не було, більше двадцяти сантиметрів. Більше двадцяти сантиметрів він захоплює меду. Получається, він сидить на меду.
І за су-, за сутки, якщо я не помиляюся, вони з'їдають один міліметр. І щоб їм з'їсти двадцять сантиметрів, чи навіть, ну хай відде десять, візьмемо десять сантиметрів, це треба три місяці. І ніколи це не, не є помилкою. Вже через три місяці, коли прийде зима, якщо навіть мед лишиться внизу, там будуть теплі вікна, потепління, вони цей мед піднімлять і де їм буде треба. Так що я це не в обіду тим, що каналам, що це я показую, що я такий розумний. Я думаю, що це просто лишні рухи і не треба, не, не потрібно цього робити. Якщо, а якщо переживаєте, допустим, от якщо сім'я зжата, і вона сидить на медовій, вона випирає на, наверх, вона по-любому перезимує, навіть ще краще, ніж сім'я, яка е, не, не зжата. Вона по-любому буде сидіти на меду і буде по-любому сидіти на верхніх брусках, наверху, не, не внизу. Ну, це моя думка. Давайте глянемо пару сімей, зараз подивимося, чи як вони, чи вони сидять, і як, і що, і що там. У нас зійшло сонечко. Тепленько рано було плюс два, але бджілки сидять у клубах. І це як гарно сидить клуб. На восьми вуличках бджолки уверху. Вони, якщо так, вони мали бути внизу під медом. І вони собі отак сидять. Ну, для чого їх зганяти вниз? Можна отак відкрити оце утеплення, потримати, вони опустяться. Але чи потрібно ці, ці, цю роботу робити? Можливо, того вони в мене піднімаються, бо я утеплюю, утеплюю верх. І вентиляція в мене ось через бік і до кінця. А верх в мене утеплений. Можливо, й того вони сидять уверху. Ну, я думаю, що їм краще знати, де їм сидіти, чим, чим я. Відки я можу знати, що я там всерединці. Ось восьмирамочник. І теж на вісьми вуличках, теж аж на крайній, бджілки сидять уверху. Ну, доказ, дасть Бог, доживемо до весни, побачимо, чи вони ці, що вверху перезимували, перезимують.
Ну тут в ідеалі. Десь там це на українську рамку. Сітка дно. Бджілки сидять десь там внизу. Полосочка з креоліном. Ну, тут, тут дійсно, як книжка пише, вони сидять на, на меду піджаті, бо я їм цього року піджав. Так що тут все супер. Та в мене майже всі сидять зверху, то що їх? Я ніколи на це не кажу, що це важливо, щоб вони сиділи внизу. Я ніколи на це не звертав уваги. Просто не звертав. За багато років в мене по такій причині ні одна сім'я не загинула. Просто не загинула. Ось сидять бджілки. Це полтавчанка. Дивіться. Сергій, це твоя бджола. Нема жовтизни, сіренька. Ось місцева, ну тут більше вона внизу. І на, на всіх вуличках. Навіть ось отут я відкрив, думав, що тут пуста. Ось відкрив я в сторону. Прикладаємо. На всіх вуличках клуб плотно сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьми рамочках. Ну тут вони, можна сказати, не вверху. Але все одно вони сидять на меду. По-любому вони будуть сидіти на меду. Тут сім'я на дев'яти рамках і в кожній вулиці є бджола, теж уверху. Теж сіренька бджола. Це теж полтавчанка. Ось так. А ну, в кого є великий опит, скажіть, чи потрібно їх опускати? Я думаю, що бджола краще знає. Наша задача обробити, щоб не було, щоб було достатньо кормів і щоб по мінімуму було кліща. А бджолки самі собі виберуть, де їм сидіти. Ось дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. Я хотів побачити, чи є на крайній вулиці бджола. Є. Вона сидить на всіх вуличках. Це тут материнка дев'яносто восьма. Вже ми від неї вивели дочок. Дивимося теж, сіренька бджола без жовтизни. Ми її тестуємо, будемо бачити, що з нею, як вона себе проявить весною і на медозборі. Поки бджілка сіла нормально, вона сиділа внизу, не вверху. Ну, весна покаже. Є в мене сім'ї, які зимують на однорамочному руті.
Ой. Оце туди треба йти шукати рамку. Сім'я пережата, вона змусила вийти наверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дивіться, аж ти, я думав, що тут все супер. А до скільки ще бджоли на ці, на ці, за цією вуличкою. Значить, потрібна ще одна рамочка. Хоча б навіть якась малометка. Тут дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Теж дивимося, бджілки сіренькі. Хоча я не приділяю значення тій жовтизні. Це не, це вже коли супер, коли супер селекціонери, то вони цьому приділяють уваги. Моя задача, щоб вони були миролюбиві, носили мед, не роїлися. А все остальне. Ось дивіться, я спеціально вам покажу потім цю сім'ю. Вона вся наверху. Дивіться, вона, звичайно, піджата. Теж лишилося п'ять сантиметрів до кінця. Вона сидить на всіх, на всіх рамках. Чи перезимує така сім'я? І, ну, щоб на всі сто відсотків тут багато меду. Тут був однорамочний, і вони все понесли вверх, вона чуть-чуть підгодовувалась. Якось так, друзі. Я думаю, що це все-таки лишні рухи і лишні дії. Де головне, що якщо буде корм, то бджілки хорошо перезимують. Дивіться, вони підняли головки вверх. Дивляться, чого ти мене відкрив, як ми вже в нас спокій. Але якби не відкрив, то можливо ця вуличка б, ондо, ця вуличка б і осипалась. Дивіться, скільки бджоли за... Ось так, друзі. Хай вам всім щастить, щоб ваші всі бджілки перезимували, щоб такі вони пішли і щоб такі весною вийшли. Оце вже тоді я рахую, що це вищий пілотаж. Які, які йдуть, такі виходять. Це і сильні сім'ї, це і сильна бджола, яка адаптована до місцевості. До побачення.